Борислав уже не сміється. Проблеми витоків нафти та загазованості місцевості не дають про себе забути ні на хвилину. Мешканці міста непокояться за своє здоров'я, а от влада намагається прийняти усіх потрібних заходів, щоб вирішити чергову проблему. Тож чи несе бориславська пригода нову екологічну катастрофу? Далі у сюжеті.
Всі проблеми, які не вирішили ще від початку створення нафтових шахт, вже зараз дійшли до критичного стану. Мешканці Борислава занепокоєні, оскільки питна вода є непридатною для споживання, а місто вже охрестили зоною екологічного лиха.
Вельми страшне явище. Ви ж знаєте, що газ небезпечний є явище, а в будь-який час може вибухнути.
На здоров'я, напевно, можливий вплив вуглеводні, тому що по Бориславу є якраз збільшення захворюваності, поширеності по бронхіальній астмі і є по онкологічних захворюваннях.
Під час прориву свердловини у Бориславі на поверхню витекло майже 400 літрів нафти. Внаслідок цього рідина опинилася у міському водопроводі. Невтішні наслідки даються взнаки і дотепер.
Якщо ми ще до 2003 року йшли зменшенням, з падінням загазованості, внаслідок того, що шахта перестала працювати, якраз у цій центральній частині міста Борислава, у нас сьогодні наблюдаються критичні показники загазованості.
Усі докладають зусиль, щоб вирішити проблеми загазованості Борислава. Створена спеціальна комісія, яка досліджує надзвичайну ситуацію. А от представники влади намагаються знайти чималу суму коштів, щоб хоча б наполовину зменшити рівень екологічної небезпеки. Марія Кужик, Вісник.